Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Квітковий рай Світлани. Сьогодні ми будемо розсаджувати дітки кактусів, адже це найпростіший спосіб розмноження кактуса. У мене ось такий цікавий кактус, пухнастенький, з дуже приліпучими колючками. Беремо пінцет та обережно у основи, притримуючи кактус, обережно нахиляємо відросток спочатку вниз, потім догори. Він легенько відривається без пошкодження. І обережно відкладаємо в лоточок. Після збору всіх діток ми їх висаджуємо в окремі вазончики. Так як кактуси дуже малесенькі, то їх можна помістити по три дітки в один. Але бажано, щоб вазон був якмога менший. Ось стільки кактусят у мене вийшло з одного дорослого кактуса. Ну от і все. Всім гарного дня та мирного неба над головою. Бувайте!